Виїхала з товаришем покопати. Це вже третє поле в нас. У нього обломок хрестика, луч царського. Ось у мене було декілька гільз, та й в нього. В нього, мабуть, десятка вже гільзонів. А він ходить з Деусом, я з Квазар АРМ. Друзі, в мене перша знахідка цінна. І дивіться. Друзі, моє перше срібло, моя перша імперія. Руки тремтять. З глузду з'їхати. десять копійок. Клас, шукаємо далі. Зелененька. Якийсь обломок бронзи. Ми сюди їхали за черняхами на сусідне поле, але там нічого не знайшли. Ось якийсь уламок тих часів. Ходимо далі. Друзі, дивіться. Ось той промінець хрестика, який я казав, і дивіться. Скіфський нак. З глузду з'їхати, дивіться. Клас. Оце знахідка. Дві тисячі років. Шукаємо далі. Так, дивіться, така глибоченька ямка. Е, Било міддю. І так, дійсно. Мідна обручальна каблучка. Треба помити, але я думаю, що вона гладенька. Така ціленька. Клас. Шукаємо далі. По ЧК шукала. Бачите, сигнал. Зараз подивимось, що там. Схоже на гільзу, але нічого. Щоб якийсь був онлайн. Сигнал непоганий. Чи нічого немає? Пінпойнтер включив. Що? А кажуть, що це швидше з пінпойнтером. Нефіга. Ось. Ось щось бачу. Щось бачу. Це в нас щось зелененьке. Друзі, щось зелененьке. Думаю, що можливо це те, що ми шукаємо. Почека. Трошки спробую відмити і покажу.
Знахідка товариша. Копійка мідна двадцять четвертого року. Друзі, такий сьогодні у нас з товаришем результат. Ціла куча різної жбоні, трошки кераміка. І ось знахідки. Знахідки товариша. Самий крутий. Та ось такий скіф. І радянщина рання. Царський хрестик. В мене обломок чогось бронзовий, каплучка мідна і знахідка дня, кулончик по скіфам і знахідка дня десять копійок. Царьок. Дякую за перегляд.